Сьогоднішній випуск проекту «ТОП-СПОРТ» розпочинаємо із підбиття підсумків спортивних подій Горішніх Плавнів протягом літа 2023-го. Веслувальники клубу «Гірник» здобули 7 медалей етапу Кубка світу у польському Познані. Найбільша кількість нагород – 4 у Людмили Лузан. Дві золоті медалі вона здобула у каное-одиночці, ще дві срібло та бронзу у двійках із Валерією Теретою і Тарасом Міщуком відповідно. По золотій медалі здобули у четвірці байдарці Олег Кухарик та Ігор Трунов. Дві медалі на рахунку Тараса Мазовського – срібло та бронза. Дзюдоїстка ДЮСШ номер 1 із Горішніх Плавнів Софія Горяшина виборола золото на європейських іграх єдиноборств серед школярів. Змагання відбулися у Сербії. У болгарському місті Русе веслувальник клубу «Гірник» Дмитро Янчук здобув золоту медаль Кубка світу з марафону. Представник Горішніх Плавнів був найкращим на короткій дистанції 3 кілометри 400 метрів. «Гірник спорт» розпочав підготовку до офіційних ігор із новим головним тренером. Ним став 36-річний фахівець Валерій Куценко, який до цього працював у тренерському штабі Кременчуцького «Кременя». У Луцьку представник інваспорту Сергій Непомнящих здобув дві золоті медалі на чемпіонаті України з легкої атлетики серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату, порушеннями зору, розумового та фізичного розвитку. Інваспортсмен із Горішніх Плавнів виявив себе у метанні списа та штовханні ядра. Ще один представник інваспорту Владислав Гриценко виборов у Кропивницькому срібну нагороду в метанні м'яча та бронзову медаль з бігу на 60 метрів всеукраїнської спартакіади «Повір у себе» серед дітей з інвалідністю. На європейських іграх у польському Кракові веслувальники Горішніх Плавнів зробили значний внесок у перемогу в командному заліку. Найбільша кількість медалей – 3 нагороди у Людмили Лузан. Дві золоті медалі вона здобула у каное двійці із Валерією Теретою та у індивідуальному заїзді на 500 метрівці. У каное одиночці на 200 метрівці Людмила здобула срібло. У байдарці після здобуття золотої медалі у двійці Олег Кухарик та Ігор Трунов додали до свого активу срібло у байдарці четвірці. У Горішніх Плавнях протягом двох днів тривав всеукраїнський турнір з фріфайту Ferrum Open Cup, який зібрав понад 120 учасників і учасниць із 6 областей країни. Змагання проводилися у двох розділах Only Submission та Limited Fight. Вихованці ДЮСШ номер 1 вибороли медалі у стрільбі кульовій на чемпіонаті України у Львові. Олексій Ціон здобув золоту нагороду у стрільбі зі швидкісного малокаліберного пістолета. У стрільбі із пневматичного пістолета Тимур Підгорний разом із Анастасією Туткою із Шишак у фіналі посіли друге місце. Три нагороди представники Горішніх Плавнів здобули у командних змаганнях. У загальнокомандному заліку збірна Полтавської області посіла перше місце.
У Житомирі представники Горішніх Плавнів здобули три комплекти нагород чемпіонату України з веслування на човнах класу «Дракон». Вихованці ДЮСШ номер 3, які займаються у тренерів Інни Волкової та Сергія Ханчевського, двічі були бронзовими призерами на дистанціях 200 та 2000 метрів у класі човнів місткістю 12 спортсменів. Ще один комплект нагород здобули спортсмени клубу «Драгонком», які вибороли срібні нагороди на 200-метрівці змішаного класу Д-12. На чемпіонаті України з велоспорту, який відбувся у Жовкві, Анастасія Музика із Горішніх Плавнів стала дворазовою чемпіонкою України серед старших дівчат у командних змаганнях. Ангеліна Некрасова із Горішніх Плавнів стала чемпіонкою Європи з боксу. Це звання вихованка ДЮСШ номер 1, яка займається у тренерів Олександра та Ірини Середницьких, здобула на рингу у Румунії у ваговій категорії 66 кілограмів. Дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко у складі збірної України став бронзовим призером у змішаній команді на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі, що відбувся у словенському Маріборі. Дві спортсменки ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів вибороли 7 медалей чемпіонату України з плавання серед юніорів, молоді та дорослих. 5 медалей здобула у свій актив Юлія Ткаченко. На її рахунку по одній золотій, срібній та 3 бронзові медалі. Дві бронзи у Поліни Клеймьонової. На 100-метрівці брасом ця спортсменка виконала норматив майстра спорту України. У Вінниці на чемпіонаті України зі стрільби кульової Владислав Григоренко став бронзовим призером у стрільбі із пневматичної гвинтівки. У Надії Шаманової срібло у міксті та бронза у особистому виступі у швидкісній стрільбі з пістолета. Дві срібні медалі у стрільбі із пістолета здобув Максим Городинець. Також представники ДЮСШ номер 1 здобули медалі у командних змаганнях. Гірник спорт із перемоги розпочав домашні матчі чемпіонату України у сезоні 2023-2024. У другому турі команда Горішніх Плавнів мінімально 1-0 переграла ФСК Маріуполь. У наступному третьому турі Гірник спорт здобув першу виїзну перемогу. В Умані команда Валерія Куценка із рахунком 1-0 переграла запорізький «Металург». Спортсмени із Горішніх Плавнів взяли срібло та бронзу на юнацькому чемпіонаті України з веслування на байдарках і каное серед юнаків та дівчат. Владислав Байдак у складі збірних екіпажів Полтавської області в каное двійці та у каное четвірці на дистанціях 200 та 500 метрів виборов три срібні медалі. Богдан Салівон, Марк Ганонченко і Рустам Луценко на каное четвірці на дистанції 200 метрів стали бронзовими призерами. Українські спортсмени під керівництвом тренера із Горішніх Плавнів Сергія Ханчевського прославилися на весь світ, коли у Таїланді йшли до фінішу дистанції 2000 метрів у відкритому класі чемпіонату світу з веслування на човнах «Дракон». У човні по груди у воді веслувальники гідно продовжили боротьбу і фінішували з шостим результатом із поміж 9 команд.
У Горішніх Плавнях протягом місяця тривав благодійний турнір з мініфутболу «Хаймарс Кап», який виявив найкращу команду. Чемпіоном стали гравці команди «Промінь мрії». Друге місце у «Срібло-золото». На третьому – представники колективу «Блюм». Велогонщики ДЮСШ номер 1 провели заключні шосейні старти сезону на чемпіонаті України у Житомирі та на представницьких всеукраїнських змаганнях у Знам'янці. Медалі вдалося здобути серед дівчат, де відзначилася вихованка ДЮСШ номер 1 Анастасія Музика. Олег Кухарик та Ігор Трунов у екіпажі байдарки четвірки здобули бронзу на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное у німецькому Дуйсбурзі. Ця медаль принесла олімпійську ліцензію. У каное четвірці Дмитро Янчук і Тарас Міщук здобули бронзу на дистанції 500 метрів. Чемпіонки Європейських ігор 2023 Людмила Лузан та Валерія Терета вибороли олімпійську ліцензію для України в каное двійці у заїзді на 500 метрів. Також на чемпіонаті світу у німецькому Дуйсбурзі представник Горішніх Плавнів Андрій Кривчун у параканое здобув путівку на Паралімпіаду, яка пройде у Парижі. У наступному випуску ми завершимо підбиття підсумків спортивних подій Горішніх Плавнів минулого року і розповімо про досягнення спортивного життя міста протягом осені та на початку зими. У рубриці «Топ-коментар» тренерка відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 міста Горішні Плавні та юнацької збірної України Альона Федорова розповідає про заключні міжнародні та обласні змагання 2023-го та про найближчі плани провідних вихованців секції стрільби кульової Горішніх Плавнів.
Завершали ми минулий рік змаганнями міжнародними. Це були змагання в Словаччині, місто Нітра. Наших представників їхало туди 5 спортсменів. Підгорний Тимур був в призах, він виграв і виконав норматив майстра спорту. Софія Михайлюк Гвинтівка в міксованій команді зайняла третє місце. Юна спортсменка, наша майстер спорту Ляшенко Анна підтвердила норматив майстра спорту. Інші виступили непогано, але вони тільки навчалися. І останнім вже нашими змаганнями були область. Ми проводили передноворічну, щоб зробити дітям трошки свята. До нас приїжджали наші колеги з міста Шишаки, провели область. Вона була така завершальна, більше підвести підсумки, зробити свято і завершити рік. Цей рік ми вже розпочали тренування, готуємося, бо в нас в наступному місяці на початку буде чемпіонат України 2003-го і молодше у місті Львові. Тому плануємо з 24 числа цього місяця розпочати область відбіркову. Це так, щоб ми втягнулися, перевірили склади команд, відстрілялися, перевірили, як ми в змагальних умовах, відібрали основних представників нашої Полтавської області, яка буде представляти у Львові.
І все, готуємося до Львову. Це буде пневматичний чемпіонат. А далі в нас, якщо серед дорослих, то Михайлюк Софія разом з дорослими Шамановою Надією і Горденцем Максимом завтра вирушають на НТЗ до Львова. Це збір буде присвячений до змагань в місті Мюнхен, Німеччина. Це неофіційний кубок світу, дуже такі традиційні змагання, вони завжди розпочинають міжнародний календар. І це буде відбіркові змагання, підготовчі до чемпіонату Європи, на яку ми маємо поїхати, ну, плануємо Михайлюк Софію і, можливо, Шаманову Надію. Ми так. І Підгорного Тимура в цього разу це буде його перший виступ на європейській арені в складі збірної команди України.
Команди кількох вікових категорій мали змогу перевірити свої сили у серії передноворічних дитячих турнірів з футзалу «Промінь мрії Cup». Змагання продовжують збирати команди із різних міст країни, які виявляють бажання перевірити себе на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу. У турнірі серед гравців вікової категорії 2014 року народження взяли участь 7 команд, серед яких був і новий колектив «Шахтар Добропільський район». Він приїхав із Донеччини і у підсумку виграв турнір.
Гостеприимство, организация турнира и вообще Горишние Плавни, я настолько приятно удивлен, действительно, это просто класс. Дело в том, что у нас сейчас, вы знаете, в Донецкой области не есть немножечко хорошо. Очень часто на тренировках вместо, допустим, 2 часов мы только полчаса, потому как по подвалам прячемся. А поэтому для детей вот именно вот эти 3 дня, это, я думаю, это были самые счастливые за последних полгода. Дети настолько довольны, радушие, во-первых, самих местных жителей, организация турнира, все до мелочей просчитано, настолько приятно. Руководство города подходили, вручали ребятам именные подарки. Ну, это просто супер. Спасибо вам огромнейшее. Действительно, это мы, это наша Украина, это наша гордость. И Горишние Плавни как таковые, спасибо вам большое, низкий вам поклон.
Олександр Телендій розповів про зв'язок його команди із лідером вітчизняного футболу донецьким «Шахтарем».
Мы участвуем в проекте «Шахтар Социал. Давай играй». Как таковой, донецкий «Шахтер», флагман нашего украинского футбола, действительно помогает настолько, это просто. Во-первых, экипировкой, мячами, всем инвентарем. Спасибо им огромнейшее.
Каждый из детей старается быть лучшим, старается попасть в Академию «Шахтера».
Протягом 3 років із Добропільського району до Академії «Шахтаря» потрапили 17 юних гравців, 5 дівчат та 12 юнаків. Зараз тренер пишається своїми вихованцями та вихованками: Миколою Агарковим, який у «Шахтарі» Ю-19, Кароліною Красковою, яка грає за «Кривбас», а також Валентиною Супряткіною, яка захищає кольори київського «Динамо».
Достигнем результатов будут ребята наши непосредственно добропольчане и в сборной Украины, и наш украинский родной флаг будет нести на всех международных соревнованиях.
Добропілля знаходиться у прифронтовій зоні і розташоване за 30 кілометрів, де ведуться бойові дії. Втім, тренер «Шахтаря» із Добропілля зберігає оптимізм.
Очень много детей вернулось, потому как уезжали. Но я буду надеяться, благодаря ЗСУ, благодаря нашим Збройным силам мы действительно эту нечисть уберем с нашей земли, и мы действительно будем жить как люди, и мы будем славить нашу Украину.
Після завершення поєдинків відбулися урочистості, де на гравців та команди очікували призи, грамоти та кубки.
Ми дуже вдячні за те, що ви прийняли участь в нашому турнірі. Традиційно давайте оплесками привітаємо і з благодарністю наші Збройні сили, які допомагають нам займатися футболом.
Церемонія нагородження команд вікової категорії 2014 року народження турніру «Промінь мрії Cup» розпочалася із приємної традиції. Перші подарунки отримують дівчата.
У нас є на нашому турнірі одна дівчинка з команди «Мегаспорт». І ми невеликий подарунок.
Також подарунки від міського відділення Національного олімпійського комітету України отримали й тренери кожної з команд. Потім індивідуальні статуетки були вручені найкращим гравцям команд та у окремих номінаціях. Кубок мрії отримала команда «Гірник Спорт», яка виступала під керівництвом тренера Сергія Пятіна.
Турнір мені сподобався, чудовий турнір. Команди були рівні по силі, показали хорошу гру. Ну, так як ми вже багато в нас перемог на турнірах, на цьому турнірі я хотів, щоб задіяти побільше дітей. Ну і сподобалось, що зіграли всі рівно хлопці. І гарно, що з чемпіоном ми зіграли на рівних, в нічю. І з Шахтарем добре зіграли. Ну, так як хотів задіяти більше, результат не такий, як би хотілося. Ну, і так добре, всі діти пограли і всі задоволені, а це саме головне зараз, у такий тяжкий час.
Протягом турніру чудову гру у воротах продемонстрував голкіпер команди з Горішніх Плавнів Олександр Онищук. Не схибив він і в заключному матчі турніру, в якому «Гірник Спорт» зіграв у нічию із одним із призерів командою «Ягуар».
Воротар хороший, виручив.
І заслужено йому дали кращого гравця команди.
Він у вас давно займається?
Так, хлопчик способний такий. Я думаю, що в нього хороше майбутнє.
А ось так були нагороджені призери турніру.
Нагороджується за третє місце команда «Ягуар».
Які враження у тебе, які емоції зараз після турніру?
Круті. Ми в перший раз на третьому місці.
Тобто до цього не вигравали, да, кубки?
Так.
Ну, що відчуваєш зараз? Який в тебе настрій?
Ну, <laughs> так.
Радість, так?
Кубок за друге місце на турнірі отримала команда КДЮСШ із Кам'яних Потоків. Нарешті головний кубок змагання отримали переможці турніру.
І переможцями нашого турніру стала команда «Шахтар».
Отримавши кубок, юні переможці турніру із команди «Шахтар» Добропілля не стримували емоцій. Про команду переможців та про себе розповів капітан «Шахтаря» із Добропілля Євгеній Корнієнко.
Ми з Донецької області приїхали.
З якого міста?
Добропілля та Білицьке.
Ну і розкажи, ваша команда, як тренується, як там умови у вас, як вдається тренуватися?
Ну,
Ну, які умови, там, як займатися, як з'явився футбол?
треба спочатку пробігти круги, потім розм'ятися, потім побити поворотам і потім і все.
Ну, який тобі приз дали, за що?
Кращий гравець турніру з футболу «Промінь мрії Куб Кап» Горішні Плавні.
Тепер Горішні Плавні запам'ятаєш таку назву?
Так.
А до цього не знав такого міста?
Знав.
Знав. А звідки ти знав?
Ну, не знаю, просто знав.
На якій позиції граєш?
Правий нападаючий.
Скільки років вже займаєшся футболом?
4.
4.
Так.
Ну і чим тобі подобається гра? Як прийшов футбол?
Ну, я прийшов і почав займатися, тренуватися, і в мене все вийшло.
Чим подобається футбол тобі?
Ну, всім.
Чим? Ну, а на кого хотів би схожий бути, на якого футболіста?
Да. Ну, из Шахтаря Марлос. Он уже на пенсию пошел.
Ну, ти його заміниш?
Да.
Не тільки тренується у прифронтовій зоні, але й виграє турніри. Саме такою запам'ятається команда «Шахтар» із Добропілля. Свій дебют у Горішніх Плавнях її гравці відзначили виграним трофеєм.